Друзі, вітаю на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. З вами Ірина Тимошенко. Сьогодні обговоримо дуже гаряче питання про зміни в порядку нарахування та сплати військового збору. Розглянемо можливі сценарії та перерахунки, які можуть нас чекати при впровадженні цих нововведень. Залишайтеся з нами, бо зміни революційні та неоднозначні. Чому виникло питання? В підпункті шістнадцять прим один підрозділу десять розділу двадцять П К У, а ними встановлений військовий збір, є пункт один чотири. Він наразі такий. Нарахування, утримання та сплата перерахування збору до бюджету здійснюється в порядку, встановленому розділом чотири цього кодексу. Підпункт один чотири було змінено законом двадцять п'ять двадцять від п'ятнадцятого восьмого двадцять другого року. Набув чинності цей закон третього вересня двадцять другого року. До третього вересня було наступне. Нарахування, утримання та сплата перерахування збору до бюджету здійснюється у порядку, встановленому статтею сто шістдесят вісім цього кодексу. Стаття сто шістдесят вісім встановлює, хто, куди та коли сплачує податок. А ось порядок застосування натурального коефіцієнту для негрошових доходів, податкової соціальної пільги тощо знаходимо в інших статтях розділу чотири Податкового кодексу. Стаття сто шістдесят вісім встановлює, хто, куди та коли сплачує податок. А ось порядок застосування натурального коефіцієнту для негрошових доходів, податкової соціальної пільги тощо знаходимо в інших статтях розділу чотири Податкового кодексу. То що, тепер треба до військового збору застосовувати абсолютно всі вимоги з розділу чотири Податкового кодексу, в тому числі визначення бази оподаткування відповідно до статті сто шістдесят чотири. Схоже, податківці думають саме так. Про це свідчить лист Де Пе Ес від другого одинадцятого двадцять третього року та свіже роз'яснення в ЗІРі. Отже, маємо наступні зміни. По-перше, при виплаті оподаткованих негрошових доходів фізособам Пе Де Ф О та військовий збір розраховуємо із застосуванням натурального коефіцієнта. Але якщо ж вже відкрили ящик Пандори, то матимемо і наступні зміни. Так, підпункт сто шістдесят чотири шість визначає, під час нарахування доходів у формі заробітної плати база оподаткування визначається як нарахована зарплата зменшена на суму податкової соціальної пільги за її наявності. Розглянемо на прикладі. Працівниця має двох діточок віком п'яти та семи років. Оклад вісім тисяч гривень. Податкову соціальну пільгу використовуємо. По-старому пільга в розмірі три тисячі двадцять вісім гривень застосовується для розрахунку Пе Де Ф О.
Маємо П Д Ф О вісімсот дев'яносто чотири дев'яносто шість. Але військовий збір розраховуємо без застосування пільги, маємо сто двадцять гривень. По-новому це буде виглядати так. До військового збору також застосовуємо пільгу і маємо розмір сімдесят чотири п'ятдесят вісім. Це на сорок п'ять гривень сорок дві копійки менше, ніж було до змін. Колеги, кому важливо бути в курсі всіх змін законодавства для підприємств та ФОПів, розуміти, що ці зміни означають та кого стосуються, знати, як їх правильно впроваджувати, для вас будуть корисні наші безкоштовні вебінари, які ми проводимо щотижня. Щоб не пропустити актуальну інформацію, переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів. А як вам наступна зміна? А читаємо підпункт сто шістдесят чотири один Податкового кодексу. У разі використання права на податкову знижку базою оподаткування є чистий річний оподаткований дохід, який визначається шляхом зменшення загального оподаткованого доходу з урахуванням пункту сто шістдесят чотири шість цієї статті на суму податкової знижки такого звітного року. Податкова знижка надає право фізособі зменшити річний оподаткований П Д Ф О дохід у вигляді зарплати на суму витрат, що передбачені статтею сто шістдесят шість Податкового кодексу. Різниця, яка виникає між фактично утриманою за рік сумою П Д Ф О і зарплати і сумою П Д Ф О, яка розраховується з урахуванням податкової знижки, повертається людині з бюджету. Тепер держава має повертати не тільки сплачений П Д Ф О, а й військовий збір. Причому вже за двадцять третій рік. Розглянемо на прикладі. Зарплата за рік сто двадцять тисяч. П Д Ф О отримано двадцять одна тисяча шістсот без пільги. Військовий збір тисяча вісімсот. Але були витрати на навчання дитини в приватній школі п'ятдесят тисяч гривень. По-старому, дохід із урахуванням знижки складає сто двадцять тисяч мінус п'ятдесят тисяч витрат сімдесят тисяч. П Д Ф О перерахунок маємо наступний. Із сімдесяти тисяч утримаємо вісімнадцять відсотків, це дванадцять тисяч шістсот. А фактично було сплачено за рік двадцять одна тисяча шістсот. Тож маємо суму до повернення дев'ять тисяч гривень. Але військовий збір не перераховується. Якщо застосувати нововведення до військового збору, маємо наступний перерахунок. Знов-таки утримаємо військовий збір після перерахунку з суми сімдесят тисяч гривень, півтора відсотки – це тисяча п'ятдесят. Утримали фактично тисяча вісімсот. Тож підлягає поверненню П Д Ф О дев'ять тисяч та військовий збір сімсот п'ятдесят. Але ж для повернення з бюджету треба подати річну декларацію про майновий стан і доходи та додаток еф три до неї. Але ж в додатку еф три та в декларації нічого не маємо про військовий збір. Цікаво почути думку Мінфіну з цього приводу.
Ну і зміна чотири стосується ФОПів на загальній системі оподаткування. Відповідно до пункту сто сімдесят сім п'ять один вони повинні сплачувати авансові платежі з податку на доходи фізичних осіб протягом року. До бюджету авансові платежі сплачуються до двадцятого числа місяця наступного за кожним календарним кварталом, крім четвертого, тобто до двадцятого квітня, двадцятого липня та двадцятого жовтня. Тепер авансом треба сплачувати не тільки П Д Ф О, а й військовий збір. Цікаво, що всі нововведення щодо військового збору повинні були застосовуватися ще з третього вересня двадцять другого року, але податківці не звернули на них уваги. Звісно, ніхто не застосовував ані підвищуючий коефіцієнт, ані податкову соціальну пільгу до військового збору. Що робити зараз? Думаю, що поки нічого. Давайте дочекаємося на остаточну думку податківців. Бо двадцять другого лютого консультацію в ЗІРі щодо необхідності застосування підвищуючого коефіцієнту до військового збору перевели у невчинні. Чому? У зв'язку з необхідністю узгодження позиції податкової з Міністерством фінансів України. Тож маємо шанс, що все залишиться без змін. Як вважаєте, хто винен в тому, що зміни прогавили? Що тепер робити? Та чи не забагато тих змін на нашу голову? Пишіть в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо було корисним, поставте лайк. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!